Доброго ранку. Отакі в нас вийшли пиріжечки. Це із нутеллою, із горіхами меленими, а це з варенням яблучним. Це так наложене. Це перемастяний всей корж. З перемастяним лучше. Діти пішли в школу. Олешка у нас вже снідає пиріжком, бо кашляє дуже. Ой, на дворі така дубаріна. Я трошки молола, замерзла. Так, Наташа в'яже. Сіли пити каву, погрітися трошки. Топимо в хаті і котла, і грубку, бо це капець як зимно. Так, Анжела принесла Олешкину жилеточку стару, треба її поторочити. Вона вже мала на нього.
Покажіть, що ви в'язали торік.
Зараз, да, а ну. Так.
Да, чи це вона на вироб? А, ні, це вона на лице.
А, да, це, це вторік я йому таку жилеточку вив'язала, а вона вже на нього мала. Жалко торочити. Але ж будуть якісь носочки. Щось придумаємо з нею, нащо має даром лежати. Так, зараз подивимося на градусник, що в нас робиться.
Чого не видно?
Щось не дуже видно.
М.
Де, мінус десять на ньому. Наче трошечки. Не знаємо, чи градусник правильний, чи бреше, але мінус десять на, на градуснику. Перевернула телефон, а тепер видно добре. Так, хочу сьогодні замісити лапші свої домашні, щоб було чи до супчику, чи так зварити. Домашня є лучша. Як я місю, беру дві пригорщі муки, два яйця. Ну, в общем, на пригоршу муки одне яйце. І замісюємо. Ну, смотря які яйці є більші, є менші, пригоршня є більша, є менша. В общем, дивимося. Якщо дуже туге, то чуть-чуть водички можна додати.
Так, я зняла Настю, вона тихенько щось малює, а Олешка дивиться мультики. Бо наші всі пішли з дому, пішли до сусіда вечеряти. Сьогодні в сусіда нашого день народження. І він їх погукав на вечерю. Ми їх, ми його поздравляємо, вітаємо, бажаємо йому всього найлучшого. Він наша виручалочка, ну як же ж не піти? А я лишилася за няньку. Буду місити лапшу і бавити онуків. Настя зайнята. Що ще вишиває чи плете? Що ти робиш? Вишиваєш чи в'яжеш?
Присилаю.
Вишиває. Має чим займатися. Олешка вже намалювався, вже й танки, і машини, що тільки не малював, вже пішов мультики. Я вже замісила, розділила на двоє, і такі буде розкачувати, буде два таких коржі. Отак я розкачала тоненько, я не знаю, чи видно, так тоненько, пущі видно ось кружечки з коврика, бачите? Так. Що сталося? Настя втолкнула? Ой, Боже, біда чиста. Зараз піду розбиратися. Так, було. Тепер вони підсихають, підсохнуть, а тоді будемо різати. Поки вони підсихають, мене просять показати, як я б'ю горіхи. Покажу, зараз іду. Так, показую, як я б'ю горіхи. В общем, я не оцим, а на оцього. Не на рубчик б'ю, а б'ю сюди. Так, пеньочок у мене такий. І це до пеньочка. Оп. І єсть. Тепер в мене хороші оріхи. Бачите? Я ще й сусідці відбираю перетинки на лікарство. І получаються в мене ось такі метелики.
Красота. Я вже зблизька показала, щоб добре бачили. Б'ю сюди. Якщо деякий не можна виколубати, то в мене ножик є. Ой, по... Ту що таке? Трошки загайно з перетинками, якщо їх витягувати. Ну, раз треба людині на лікарство. О, бачите. Красота. Якщо поняли, якщо добре видно, якщо ні, то я повторю. Горіхів ще є багатенько. Ставимо пеньочок. Отакий в мене пеньочок, така дровиняка, такий молоточок в мене. З гаража забрала. Ножик на всякий случай.
Відходів мало. Оце такі метелики. Так, уже підсохло, щоб воно не злипалося. Скрутила такий рулетик, будемо нарізати. Можна, хто зараз має варити, то полосками можна порізати, а хто сушити буде, то можна так скручувати в рулетик. Воно потім висохне, поламається. Так, оце нарізала. Ось таке виходить. Так, тоненько нарізала. А тоді його роз, розгорнути, воно висохне і воно тоді поламається. Так, на цьому буду закінчувати. Осталося півчаса, зараз виключать світло, якщо не раніше. Треба бистренько загрузити. Всім на добраніч, спокійної, спокійної ночі.